Якщо ви клікнули на це відео, швидше за все, ви хочете змінити своє життя. Можливо, ви хочете завести нові звички, створити рутину, яка буде вас наповнювати, або ж отримати нові навички. Саме над цим ми і будемо працювати. Сьогодні разом з вами я хочу провести один день зі свого життя за структурою Project 50. Цей, так можна сказати, челендж дуже популярний серед американського сегменту. Думаю, ви його дуже часто бачили саме на просторах ТікТоку або Інстаграму. Полягає він в тому, аби внести позитивні зміни у ваше життя. Я, як найбільший фанат саморозвитку, просто не могла пройти повз нього. Цей проект включає в себе 7 правил, яких ти маєш дотримуватися 50 днів. Серед них прокидатися перед 8 годиною ранку, практикувати ранкову рутину одну годину, тренуватися одну годину кожного дня, читати 10 сторінок кожного дня, виділяти годину для нової навички, правильно харчуватися, записувати в щоденник свій прогрес. Я трішки трансформувала ці правила, адже найголовніше в цьому проекті – це покращити саме своє життя. В моєму списку є такі правила: прокидатися перед 8 годиною, практикувати ранкову рутину, тренуватися одну годину кожного дня, читати 10 сторінок кожного дня, виділяти годину для моїх проєктів, приймати вітаміни, пити воду і дотримуватися інтуїтивного харчування. І також записувати щоденник свій прогрес. Коли я подивилася на цей план, я зрозуміла, що по такій структурі я живу вже більшу частину свого життя, і для мене це вже в якійсь мірі стало звичкою. Можливо, звичайно, це все практикую не кожен день, тому мені дуже цікаво провести саме такий експеримент. Тому що головна ціль – це не просто протриматись в такому лайфстайлі 50 днів, а адаптувати його під себе і зробити частиною свого життя. Тепер після свого прекрасного сніданку я йду в душ. Сьогодні хочу спробувати одну дуже класну маску. У мене, правда, є два різних види цієї маски. Вона називається 8 секунд. Оця рожева маска, вона прям створює такий вигляд волосся, як після салону. А ось ця голубенька маска забезпечує об'єм для волосся. Але і ця, і ця маска, вони живлять волосся, тому давайте сьогодні спробуємо цю рожеву. Ну що, друзі, приступаємо до нашого експерименту. Саму голову я вже помила. Тепер давайте спробуємо зробити цю маску. Її треба змішати з водою в пропорції 1 до 1. Для початку відкриваємо маску і виливаємо її в якусь посуду. Воду, до речі, я додаю в цей стік для того, щоб все було ідеально рівно. І додаємо От сюди. Я себе відчуваю якимось хіміком, не знаю, вищого рангу. До речі, в процесі перемішування вона така робиться більш густа. Юля, 18 років, в шоці від того, що маска стає густіша. Мабуть, накину рушник, щоб нічого не зіпсувати. Взагалі мені дуже імпонує, що в цьому челенджі навіть є окрема умова не користуватися телефоном першу годину після пробудження. Для мене це робити зовсім не складно, тому що я навпаки не люблю там контактувати з людьми, коли я проснулася, або читати новини, або навіть там просто заходити в соціальні мережі. Я стараюся цього не робити, тому що в мене дуже часто від цього портиться настрій. Якась одна новина мене може задіти, і потім весь день піде в такому руслі. Плюс це знову ж таки допомагає виділяти час саме для себе і ні на що не відволікатися. Я, мабуть, іду сушити волосся, заодно ми з вами подивимося, який результат дала маска. Ну що, друзі, як вам результат мого неймовірного перевтілення? Якщо чесно, я його особливо не бачу. Звичайно, волосся стало більш наповненим, блискучим, але ефекту вау очікувати не потрібно. Або, принаймні, можливо, в мене волосся дуже пористе, його вже нічого не врятує. В будь-якому разі я вже зібралася, зараз планую йти попрацювати в кафе. Я, звичайно, обожнюю бути фрілансером, обожнюю працювати з дому і не прив'язуватись до якогось офісу, але сидіти вдома 24/7 дуже складно, навіть мені, людині, яка обожнює це робити. Хочу вам навіть показати свої плани на тиждень, весь список справ. Я, до речі, люблю планувати ось таким чином. Перше все закидувати в нотатки на телефоні, а потім все розплановувати на тиждень. Можливо, виглядає це не дуже масштабно, але кожна справа займає дуже багато часу, але з цим всім треба розбиратися і виконувати цей список. Друзі, я знаю, що серед вас багато старшокласників, які зараз витрачають чимало часу на підготовку до екзаменів. На своєму досвіді я пам'ятаю, наскільки це непростий період життя, тому зараз намагаюся вам рекомендувати максимально корисні ресурси для підготовки, якими користувалася сама. Сьогодні хочу розповісти вам про YouTube канал на всі 200, де зібрано близько 150 дуже корисних відео, а на їхньому сайті майже 2000 тестових завдань. З їх допомогою ви зможете самостійно готуватися до ЗНО з української мови та літератури, причому робити це дуже швидко і ефективно. Саме оформивши передплату на всі 200, ви отримуєте унікальні тематичні тести до всіх відеоуроків. На вас чекають детальні пояснення до кожного завдання для того, аби швидко розібратися, чому ця відповідь правильна, а ця ні. І також можливість працювати над помилками, аби бути впевненим у тому, що ви добре засвоїли матеріал. Оформлення передплати передбачає також доступ до закритої групи підтримки в Telegram з Анною Гойко, командою на всі 200 та іншими передплатниками. Як на мене, це дуже класний бонус, тому що вчитися разом і вирішувати якісь проблематичні питання набагато цікавіше і веселіше. І тепер найкраща новина. Спеціально для вас, моїх глядачів, команда на всі 200 надає 15% знижки на оформлення передплати. Тому обов'язково користуйтеся цією мега крутою можливістю. Всю важливу інформацію я залишу в описі до цього відео.
Під час роботи в кафе я встигла підготувати свій текст для виступу на івенті про SMM, куди мене запросили спікером. Пройде він вже цієї суботи у Львові, тому часу підготуватись не так багато. До речі, чому я люблю працювати в кафе або якихось інших закладах, це тому, що робота так проходить набагато продуктивніше. Я ні на що не відволікаюсь і таким чином виконую завдання швидше. Ну що, друзі, я вже повернулася з кав'ярні, зміна обстановки справді дуже допомагає. Зараз я хочу з вами обсудити ще одну важливу тему, тому що один із пунктів нашого проекту – це кожного дня читати 10 сторінок в день. Саме тому я хочу з вами поділитися усіма книжками, які я зараз читаю і які прочитала за останній час. В мене взагалі є така, напевно, не дуже класна звичка – це читати декілька книжок одночасно. Це, знаєте, як дивитися декілька фільмів або серіалів одночасно. Деколи вже починаєш просто плутатись в тому, де який герой, хто що робить, де що сталося і так далі. Але чому я не плутаю в своїх книжках, це тому, що всі вони на абсолютно різні теми. Давайте почнемо саме з цієї книжки, вона називається Eye of Storm. На цю книжку я натрапила у бібліотеці і зразу її взяла. Не так мене зацікавив сюжет цієї книги, як просто те, що вона на англійській. Я поставила собі ціль практикувати англійську кожного дня, тому найлегше, що можна зробити, це або читати книжки, або дивитися фільми і серіали в оригіналі. Наступне, що я зараз читаю, це «Емоційний інтелект» Даніеля Голмана. Про цю книгу я вам вже розказувала на початку року, але руки в мене дійшли до неї тільки зараз. Емоційний інтелект – це взагалі дуже важлива складова нашого характеру і просто, мені здається, essential її розвивати. Єдине, її буває трішки складно читати, тому що тут дуже багато наукових термінів. Але для особистого розвитку справді вам рекомендую. Наступна книга, яку я зараз також читаю, це Джейн Ейр. Скажу чесно, її я вже читаю, напевно, місяць або навіть більше. Всі дуже вихвалюють цю книгу, кажуть, що це найкраще, що вони коли-небудь читали, а я просто якось не можу настроїтись на її прочитання. І остання книга з нещодавно мною прочитаних – це книга Дональда Міллера «Створи Story Brand». Ця книга з маркетингу про унікальну методику під назвою Story Brand. Хоча мені вона здається вже не такою унікальною, бо зараз її використовують буквально всі. Взагалі маркетинг – це така штука, що знання, які були актуальні місяць назад, вже не актуальні сьогодні. Але цю книгу я справді рекомендую кожному маркетологу або кожному, хто працює в цій сфері. В цій книжці така необхідна база, про яку важливо не забувати.
Друзі, на годиннику вже 7 вечора, саме час для вечірнього тренування. Я переважно завжди цілий день сиджу за ноутбуком в сидячому положенні. Моя спина дуже сильно болить за цілий день, тому справді без якогось навіть мінімального тренування мій вечір не обходиться.
За правилами нашого челенджу я маю тренуватися годину в день, і в принципі в сумі в мене десь так і виходить. Зранку я виділяю десь 20-25 хвилин для ранкової зарядки. Це може бути або пілатес, або розтяжка, або йога. І вечором я також переважно займаюся приблизно півгодини. Літом я також ще бігала зранку або вечором, але якось осінню в мене особливо
На це нема натхнення. Я, до речі, вам дуже хочу показати канал, по якому я зараз займаюсь. Дуже довгий час тренувалася за тренуваннями Памели Райф, але в якийсь момент вони мені вже просто набридли. Пробувала також тренування Хлої Цінг, але вони мені взагалі не подобаються, тому що вони якісь надто інтенсивні і не дають класного результату.
Але нещодавно я знайшла ось цей канал Лілі Сабрі. Я просто обожнюю тренування, вони справді дуже активні, дуже інтенсивні, але мені подобається, що тут дуже нестандартні вправи, я такі раніше ніде не бачила. І взагалі мені дуже подобається її методика тренувань, тому сьогодні ми з вами робимо саме комплекс для пресу.
Вчора я робила тренування на прес і ноги, сьогодні обійдемося без ніг, тому що вони в мене болять.
Ми з вами, друзі, просто величезні молодці. Ми закінчили це тренування. Я зробила 3 круги цих всіх вправ. В принципі, це десь зайняло півгодини. Тому я задоволена, надіюсь, завтра буду хоч трохи... Точніше, я буду дуже добре відчувати свій прес. До речі, забула вам розказувати про воду. За день я випила таких 2 банки. Плюс ще зранку і впродовж дня пила декілька, мені здається, 3 стакани просто звичайних з водою.
Тому у нас сьогодні з вами просто такий мега healthy і productive day. Насправді я вже дуже втомилася, але залишився ще один пункт в нашому проєкті. Це вечірні записи в щоденник. Я вже дуже давно хотіла практикувати це щоденно, тому що, як на мене, джорналінг дуже допомагає розгружати думки і взагалі якимось чином можна так відслідковувати свій прогрес. Зараз покажу вам свій щоденник, який я веду вже, напевно, років 4.
Тут справді вже закінчується місце, тому що веду я його вже дуже довгий час, але при цьому досить рідко сюди щось записую. Тому давайте будемо трішки виправляти.